Друзі, всім привіт! Е, Зараз поговоримо про відставку Залужного, коли вона може відбутися, що взагалі з цим відбувається. Відбувається, чесно кажучи, повний бардак і абсолютно неправильні речі. Зараз розповім вам про це. Ви пишіть в коментарях, що ви думаєте. Треба залишати Залужного, чи яка у вас думка, які ще ви бачите необхідності заміни саме у військових і як це має відбуватися. Цікаво почути вашу думку. Ну і не забудьте підписатися, лайк, шер, коментар, ви знаєте все. А от дуже цікаво почитати ваші коментарі. І так, починаємо. Е, Відставка головнокомандуючого Збройних сил Залужного. Ну, історія триває, і ми вже з вами не один раз про це говорили. Підтверджую вам далі інформацію про те, що е, Зеленський готує цю відставку. Більше того, він вже в коментарі італійській телекомпанії фактично це підтвердив. Сказав, що великі будуть зміни не тільки у військовому керівництві, але й в уряді.
Це кадрове питання, яке всередині нашої держави. І, безумовно, якщо ми говоримо про перезавантаження, то я хочу, щоб ви мене зрозуміли. Коли ми говоримо про перезавантаження, то ми говоримо про перезавантаження тих чи інших керівників держави, а не тільки одного чи іншого сектору. Тому що я думаю про це, про перезавантаження. Я в процесі в цьому. Тому що не можна сказати, ось одна людина, ви замінили і все поїхало. Ні. Ні, це серйозна машина. І вона залежить від багатьох процесів. І якщо ми хочемо перемогти, ми всі повинні бути лідерами перемоги. Не втрачати надії, не опускати руки, брати енергію звідки хочете. І незалежності, який у вас сьогодні настрій, забудьте його вдома. Якщо ви живете вдома і у вас є така можливість, забудьте, згадайте тих, хто виїхав за кордон з дітьми, згадайте тих, хто знаходиться в окопі, згадайте тих, хто на оборонно-промисловому комплексі 24 на 7 працює в три зміни, щоб виготовити снаряд. Згадайте тих і зрозумійте, ніхто з нас не може опускати руки. Тому, коли ми говоримо про перезавантаження, це серйозний підхід, і тільки глобально я до нього можу ставитись і відповідними кроками. Тобто це не питання однієї чи іншої людини. Це кадрові внутрішні питання.
Ну, тобто, фактично підтвердив все те, про те, що я говорив, і ті телеграм-канали банкової кричали, що значить, це неправда, розганяють тут. Ну, це все, друзі, коли я щось говорю, то я впевнений в цій інформації, тому що цю інформацію а, я отримую з перших вуст.
Е, Тому можу сказати, що чекаємо, не знаю коли, ну але буквально може бути це протягом найближчих днів, можуть з'явитися ці укази. Також е, не все не обмежиться в випадку заміни Залужного, е, з ним, скоріш за все, піде його команда. Це начальник генерального штабу, ще декілька старших генералів, в тому числі заступники. Ну тобто, це буде серйозна така зміна, ну і, ну і ризикована, тому що це під час війни ну, фактично йде повна заміна вищого військового керівництва. Чому Зеленський на це йде? Ну, чесно кажучи, от якогось пояснення я не бачу, крім психологічних речей, крім політичних речей, я інших пояснень не бачу. Пишіть в коментарях, що думаєте ви. Окремо додам, що взагалі те, те як це відбувається, це окрема історія. Ну так не має бути. Ну, якщо вже вирішив ти звільняти, то тоді вже ну все, вирішив. І найкращий варіант, якщо передумає, тоді, але тоді треба вийти до суспільства, заспокоїти суспільство, армії дати сигнал. Всі працюють, всі на місцях, поїхали далі. Мають вийти вдвох. Якщо цього не роби, не робите, якщо таки готуєш відставку, так вже відставляй. Ну це оце підвісити головнокомандувача, тиждень вже він висить в повітрі. Так не має бути. І очевидно, що ну вони ж планують кожен день і операції якісь е, мають роботу. Ну представте, що ви знаєте, що ви одною ногою вже на виході. А тут же кожна операція це ж колосальна відповідальність. Тобто це, це життя, долі людей. Тобто брати на себе цю відповідальність, не брати, коли тебе можуть, ну ти розумієш, ти сьогодні ще тут, а завтра тебе вже нема. І де ти, і що ти, і що з тобою буде. І очевидно ж, що будуть і силовики далі працювати, і будуть же шукати, хто ж винний і в військових поразках, і в тому, що відбувалося на початку вторгнення, і втраті півдня, і так далі. Ну ви уявляєте собі, які це зараз настрої в керівництві армії. Це чи це нормально взагалі? Ну це очевидно, що це ненормально, і воно абсолютно нічого нікому не додає. Однак, на жаль, все це ну, кіно в лапках продовжується, і це, і це, ну, це просто повна повна дурня і дуже небезпечна поведінка, і, і безвідповідальна. Що от я можу сказати точно. Друзі, підписуйтесь, якщо ви раптом ще не підписані на мій телеграм-канал. Там буде, я думаю, найближчими днями може бути інформації більше. Слідкуємо за розвитком подій, друзі. Ну що, і тримаємо стрій, що робити.
Звичайно, хочу сказати, що це тема, яка обговорюється і в світі, і вона теж нам нічого не додає. Зараз звільнення Залужного, та ще якщо разом з, з усією його командою, е, це буде викликати дуже багато питань. І я ну, не знаю, наскільки це все мав ну, прораховано. Щось в мене таке відчуття, судячи з того, як, як це відбувається, що воно не дуже прораховано. Все якісь там на емоціях чи на ну, рішення. Але ну, це дуже велика може бути ціна цього. Ну, така ситуація. Ну, дивимось, що буде далі. Підписуйтесь сюди, пишіть коментарі, почитаю, що думаєте про це ви. Тримаємо стрій.